Поранення на фронті отримав народний депутат та мегапопулярний військовий Ігор Лапін. І ще нещодавно ми дивилися його блоги прямісінько із окопів. І раптом фотографія зі шпиталю під крапельницями. Лучани ринулися провідувати героя, робили спільні фото і дякували за жертовність. Ми теж хотіли заселфитися із захисником, але зустріли його зовсім несподівано і не в шпиталі. Радості не було меж.
Я солдат, недоношенный ребенок войны, я солдат, мама, залечи мои раны.
Десь біля госпіталя, саме за цих дітей ми воюємо, підписав Ігор Лапін своє спільне відео з підлітками на порозі найелітнішого у місті готелю «Нобель». Лучани часто бачать тут військового, який вечорами виходить в ефіри телеканалів з лікарняної палати. Тут Ігоря Лапіна зустрічаємо і ми.
Я аверс дуже люблю, вот, але я вам ще раз наголошую, ви мені можете розповідати все, що хочеш, але давайте говорити речі. З приводу моєї відсутності в госпіталі, направлення на рентген я показав, рентген показав. Питань нема. З приводу того, що майбахи...
Питання, часто ви п'є- п'єте каву в таких дорогих закладах?
Дівчата, значить, я вам скажу, що я останній раз капучино пив вчора і сьогодні пив капучино, а перед тим ще до війни. Якщо це є проблема, ну то вибачте, в мене пенсія, напевно, трошки більше, ніж ваша зарплата.
Ми не рахуємо чужих грошей, хоч Ігор Лапін особа публічна, а просто вирішили запитати, чого захисник називає найдорожчий у місті готель шпиталем. Може, це наслідки контузії і герой сплутав два приміщення, бо військовий госпіталь на сусідній вулиці. Але чого ніхто не втлумачить військовому, що він заблукав, бо ж бачить його тут чи не щодня. А може, чоловік у повному фізичному розквіті сил і справді ходить сюди на певні процедури.
А ви тут машину ставите, бо ви живете в Нобелі, так?
Я не живу в Нобелі. Я лікуюся в госпіталі, машина, де стоїть там паркуватися не можна, і там є знак. Тому я залишив машину.
І справді оказія, бо хоч удень Ігор Лапін ближче до машини та готелю, де вона припаркована, вечорами виходить у прямі ефіри просто з лікарняного ліжка.
Все, все нормально, лікування проходить, уколи болючі, <laughs> треба швидше втікати до, до хлопців. <laughs> Так, так то, в принципі, ну, ну, нормально.
Тут у госпіталі захисники зустрічаються з вдячними лучанами, які поспішають подякувати за жертовність і зробити пам'ятне селфі, доки військовий не втік з лікарняної палати знов на фронт.
Дякую тобі за жертовність, воїне, за готовність та мужність боронити країну. Живи нам довго.
Ми теж зраділи, як побачили Ігоря Лапіна і що він уже пішов на поправку, але нашої радості нардеп не розділив. Про спільне фото не могло бути й мови.
Я не, не, не за вас воював і, і не піду за вас воювати. Я піду воювати за тих, кого є хоч, хоч трохи порядності. І оця маніпуляція, я ж не йду на вибори.
Ви вирішили, що, хайп зловити?
Між тим ми радіємо за пана Ігоря і дякуємо лікарям, що так вправно поставили військового на ноги.
Я солдат, солдат забытой Богом страны, я герой. Скажите мне такого романа. О!
Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.